О, не личить і не дуже подобається. Я вже зі своїми покупочками.
What if I ever get this close again?
Адідасік.
This close again?
Так, ми приїхали на секонд-хенд, трішки дорожчий, той, що вже все розвішано по плечиках і має цінничок. Завоз був в п'ятницю, сьогодні неділя, тому там знижка мінус 20%. Подивимося, чи можна щось знайти цікавеньке.
When I didn't care, didn't care what you thought about me, thought about me.
Янголів. О, який прикольний фасончик білої сорочки. І вона наче більш-менш чиста. Хоча я тут бачу плями, але є дуже гарна перевага білого одягу, що його можна відбілити. І це робиться дуже просто, там, починаючи від кисневого порошку і закінчується вже професійними відбілюючими засобами. Тому це візьмемо приміряти. Я останнім часом помітила, що в мене досить мало якогось такого класичного гардеробу чи щось типу блузок, трішки святкового, тому я хочу подивитись більше на щось таке. Хоча кого я обманюю, потім все одно візьму все спортивне. О, достатньо святкове. У мене немає стільки щастя. Яка краще? Це? Зато зараз дуже популярний оцей різні тваринні принти, леопард, і тут дуже багато речей в цьому принті. Але треба пошукати, які більш-менш актуальні. Але їх справді багато. І змій, і леопардів, і кого тільки хоч.
Дивіться, які смішні шортики. Тут, типу, по боках з розрізами, з світловідбиваючими штуками, з застібкою. І таке, куди можна в такому піти, але можна піти на pole dance. Такі шортики побачила просто дорого багато. Супер блискучі. І дивіться, які гудзики. 169 гривень без знижки. Але вони якісь дуже манюнькі, то я, напевно, в них точно не влізу. Ну що, буде примірка?
Day after day, I like the way you kiss me. Know you wanna kiss me. You do, you do. Lip to lip, grab my
Почнемо з чорної футболки. Вона виявилась навіть значно більш оверсайз, як я думала. Але для спортзалу це ж плюс, тому що нічого не прилягає, дуже комфортно займатися. І тут якийсь такий малюночок, щось написано, не розберу.
'Cause you know he wanna feel all up on me, yeah. And you know I wanna feel all up on him too. So you know we gonna do all of that times two. Just say the word, count down like 3, 2, 1. Give all these lips and some.
Ось такий топік, і по ідеї він би мав би тут бути гарно складений, але щось в мене воно не складується так. І виглядає максимально дивно. І ще падає. Да.
Want you to kiss me. Day after day, I like the way you kiss me. Know you wanna kiss me. You do, you do. Lip to lip, grab my neck and hips like when you kiss me.
Ще один топік з таким видом вирізу, який має складатися також з тканини. Загалом, чому я їх міряю? Тому що я хотіла замовити сукню з подібною штукою, але бачу, що воно мені не личить і не дуже подобається. Саме цей топ білий непоганий, але не то, щоб дуже гарно було. Хоча ви можете написати, як вам.
1, 2, 3, save all your best for me. Paying attention where you do it, giving my love for free. And I'm like, whoa, whoa, whoa. Had it before, whoa, whoa. And I just want it again, again. I just want it again, yeah, yeah. Now I want you to.
Ось така сорочка. Вона, звичайно, пом'ята-пом'ята, тому вигляд в неї не суперпрезентабельний. Так само мені прям хочеться сюди втулити якийсь ремінь. А ну, зараз секундочку. Тарам! Додали акцентик, і воно вже має кращий вигляд. Ну, це якраз така річ, з якою треба ще погратися, відбілити, випрасувати, якщо воно гарно прасується. Щось під це вдягнути, бо мій низ сюди не підходить. А ну що думаєте?
Don't be scary, push up On it, 'cause I know you wanna. Day after.
Всі топи я вже поміряла, тепер низ. А це така джинсова спідничка з розрізом. Це просто порвано. Подобається мені теперішня мода, коли ти просто, не знаю, міль якась поїла, ти його дорвав, і це вже так модно. Але загалом непогано. Така.
My eyes and count to three. Got me tripping out of focus, lost in thought, can't seem to notice. Won't let you drown in the deep end. It's not that deep in your feelings. Rewrite your secrets. I'll keep it in all the pieces of your heart. I'm done swimming, drifting, floating.
А ось і ці шортики. Я думала, я в них не влізу, але вони дуже гарно тягнуться. Але це точно тільки на pole dance. Вони хоч і такої собі якості, але для відео.
Don't bring me pain so you can open up. If you got a lot of me.
Ну що, я вже своїми покупочками. Купила навіть три речі. Хоч останніми тижнями дуже такі собі завози, але щось таке знайшла. На суму 318 гривень разом. І це футболка за 143 гривні. Я таки взяла шорти за 79 гривень. І сорочка за 95 гривень. Ну і це ще все з копійками, тому разом 318 гривень. Я сорочку навіть встигла попрати та навіть відбілити. Використала кисневий порошок, замочила, і вона вже значно біліша. Також я її пробувала відпарити, але вона дуже погано відпарюється, все одно така пом'ята. Але нічого. Тож давайте складаємо з цим одягом образи.
Go, baby, go. Grow, baby, grow. Don't leave it all for the other side. Just love, baby, love. Don't you let go. Hanging on for another line.
Перший образ. Ну, футболка — це футболка. Я її брала для спортзалу, тому образ відповідний. Я знаю, багато дівчат ходить в спортзал в топіках, але мені це супер незручно, я дівчина-футболка. Футболка прикольна, вона досить якісна і якісний принт, ніде нічого не злазить. Тому образ спортзал в мене готовий.
Flowers bloom, the dark side of the moon.
I'm not the type of You question, can't even tell you why I'm stressing. I know I probably should have mentioned I'd rather be your hands.
Образ з цією сорочкою вже більш такий класичний. Але я залишила цю зачіску, мені з нею сподобалося, тільки додала такий бантик. В сорочки не дуже класний склад, це все-таки Shein, Китай, це все поліестер, тому воно дуже поганенько гладиться, відпарюється. Я це брала більше на якісь особливі події, там зняти відео чи сходити кудись в ресторан на бранч з друзями, на якийсь такий вихід. Ну і з чорними штанами це самий класичний варіант, що можна тільки придумати з цією сорочкою. Вона ще була прикольна як сукня, але вона трішки позаду занадто коротка. Я ще додала сюди такий акцент у вигляді свого намиста в українському стилі. Напишіть в коментарях, як вам.
Shouldn't pretend.
І третій образ вже з цими провокативними шортиками. Так можна спокійно йти і знімати якийсь танець на полденсі. Одразу взула стріпи. Ви б ходили на такому каблучку? 20 сантиметрів тут. На хвилиночку. Ну я вже дуже гарно навчилася на них стояти, танцювати і навіть без пілону. Навіть досить зручно. Це зручніше, як всі мої туфлі. Я ще поки тут фотографувалась, то мені це нагадало ці фотосесії Зари. Та й таке. А ви напишіть, який з цих образів вам найбільше сподобався. А також не забудьте поставити вподобайку, підписку, дзвіночок. Чекаю в коментарях та зустрінемося в наступному відео. Бувайте!